Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютубу. Ось, друзі, ми знову на пошуках, в пошуках на Дніпрі. Прийшли на наше козирне місце, де ми завжди копаємо і непогано копаємо. Ще нам пройти кілометра два-два з половиною пройти, і ми вже будемо на місці. Сьогодні трошки підмерзло, тобто, тобто йдемо, бачите, по сухому, по нормальному, не грузним, нічого. Назад будемо йти, буде грузнути в деяких місцях болото. Сьогодні у нас команда чотири чоловіка, і ми в дорозі, друзі. Прийдемо вже на місце, будуть перші знахідки, я буду включатися і вам показувати, хто що із нас знайшов, якщо ми будемо поруч. Бо тут територія дуже велика, ми можемо розбігтися, кожен по своїй стороні. Ну, в будь-якому випадку, в кінці пошуку сьогоднішнього дня я покажу всі наші знахідки, друзі. Так що побажайте нам успіху, ми пішли. Ось, друзі, перша знахідка. Знаєте, хожу вже тут, мабуть, години. Година, нічого немає. Я, кстати, прийшов на те саме місце, що був минулого разу тут. А друзі, там, де минулого разу копають, там і ходять. Бояться в воду зайти. І ось, друзі, я бачу, якась, якась, якась монетка є. Дивимося і дивимося. Ага, на цей раз дві копієчки, ранні совєти, друзі. Ось такий, ось такий монітосик. Так що зупиняємося і ходимо тепер уже повільно. Начебто дійшов я до тієї місцини, де можна знаходити щось. Йдемо далі. Як ви вже побачили, друзі, я сьогодні веду пошук прибором Рутус Верса від магазину Камрад. Лодочка також від них Рутус Верса. Частота від четвертої до сорока кілогерц. Мультичастотна. Хожу на десятій частоті. Обична програма Парк. Так що парк — це програма для замусорених місць, а тут саме такі місця на Дніпрі. І ось, друзі, черговий сигнал. І ось така незрозуміла знахідка. Дуже схожа на, як у газонів раніше було, ручка така підтягувати, газ додавати. Але це не то, однозначно не то. Це дуже маленьке і мідне. Ось ось така, ось така якась шняга. Не знаю, друзі, що це має бути. Чи могло бути. Ну, якось так. Хто знає, підказуйте, друзі, тому що я, я не розумію.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценка, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Ось, друзі, дивіться, як погодка устаканилась. Сонечко піднялося, ну правда хмарно трошки, а взагалі нема хвиль. Взагалі. Я підійшов до такого місця, де мені ось по кісточки буквально. І є результат. Ось монетка знову. Дивимося, що за монетка, було непогано. Так і є, друзі, імперія. Одна копієчка Миколи Другого, формату Миколи Другого. Рік я не бачу, так що не можу сказати, при якому царі ця монетка була, але ось, ось така. Як ви бачите, непогана знахідка. Так що ходимо тут. І знову, друзі, цікавий сигнал. Било під мідь конкретно. І я дивлюся, щось є. В рукавичках погано доставати. Ага, а цей раз, на цей раз, друзі, дві копієчки. Знову формат Миколи Другого. Ну, і такий согранчик непоганий, я вам скажу. З болота така трошки жовтенька вилізла. Забираємо, друзі. І пікаємо тут же. Там, де були знахідки, там вони ще мають бути. Ось, друзі, піймав тільки що впевнений такий мідний сигнал. Послухайте. Б'є вісімдесят вісімдесят один. І в мене є впевненість, що це має бути монетка. Давайте викопаємо в онлайні. Так, ямку перевіряємо, нема, значить в скубі. Так. Що там у нас? Друзі, щось є, але надломане. Дивіться. Ай-яй-яй-яй-яй. Надломана монетка, друзі. Надломана. Дуже шкода. Але це монетка. Дуже схожа на полушку Анни Івановни.
Да, друзі, так і є. Полушка Анни Іоанновни, тільки надломана. Ну, шкода, але ж монетка. І била так цікаво мідним сигналом. Так що забираємо, друзі. Чергова знахідка, друзі, ну така маленька, що приходиться знімати рукавичку. В рукавичках не візьму. І ось, дивіться. Ось така якась, якась, якась малишка. А що це таке? Зараз ми будемо дивитися. Трошки сполоснем. Погано видно. Ага, вже видно. Імперія, друзі. Імперія, ну якась дуже-дуже маленька, бачу, щось написано. Друзі, дуже шкода, ну не бачу, що написано. Треба доставати лупу. Ну, однозначно, це імперія. Отака манюнька, манюнька, манюнька. Так що забираємо, друзяки, і копаємо тут же. Знову, друзі, знахідка. І це, це вже крестик. Дивіться, друзяки. Так. Ціленький, але без вушка, друзі. О, тут щось знизу якась ще буква є. Ну, непогано. Ух ти, йомаю. Такий непоганенький, начебто, дивіться, мідний крестик. Жаль, що не срібний. Ну, що поробиш, срібніше будуть. Може, не сьогодні, а взагалі-то будуть. Так що йдемо, йдемо далі. Ви тільки погляньте, друзі, як черпанув. Зразу видно, що це совєтський п'ятачок чи три копійки. Ні, три копійочки видно вже. Гарно, гарно черпанув так. І такий звонкий сигнал був, друзі. Зразу було понятно, що це щось цікаве. Ну, ось така монетосина. Так що забираємо, друзі. Ходимо тут же. Вроді би, вроді би місце непогане знайшов. Води тут небагато, трошки менше, ніж по коліна, ходити можна. Так що будемо тут і ходити. І знову, друзі, щось черпанув. Але що поки... А, совєтська, видно, радянська монетка. Радянська монетка десять копійок. Рамочник, видно, замизганий, убитий. Ну, монетосик. Маленький, маленький монетосик. Так що забираємо і трошки міняємо місце. Піду трошки туди, де колись була церква, там такий горбочок є. І коло церкви минулого року ми непогано копали. Зараз якраз там вода, так що в воді я і погуляю.
Друзі, якийсь вбитий монітос, але не знаю що. Я думаю, що монітос, а може й не монітос. Ну, щось таке. Так що це треба зразу положити в хабарницю, щоб вона не поламалася, щоб потім хоч розібрати, що воно було. Бо бувають цікаві знахідки, нам не зрозумілі, а потім тільки виявляється, що це цікава знахідка. Так що поки не знаємо, забираємо, а там будемо дивитися. І знову, друзі, знахідка. На цей раз бачу, що це крестик. І він такий маленький, друзі, а такі маленькі, вони, як правило, бувають срібні. Ну-ка, ну-ка. Друзі, однозначно, це срібний крестик. Ну, на кінець то я сьогодні зі сріблом. Дивіться, так трошки протер і вже видно, що це срібло. Ну, прекрасно, друзі, прекрасно. Так що в хабарницю і пікаємо, йдемо потихеньку далі. Тут головне не спішить, друзі, тому що в воді катушкою сильно не махнеш, та й нема чого сильно махати, цепляєш отакі мілкі сигнали. Ось, друзі, знову підняв із води якась, якась цікава шняга, непонятна. Дивіться, що воно, що воно могло бути. А Бог його знає. Похоже на крутілку, наче. Щось тут якісь узори є, треба роздивлятися буде. А далі, дивіться, щось таке. Ну, зовсім непонятно, трубочками якесь таке. Заберемо, а там будемо роздивлятися тоді, друзі. Ось. Ось, друзі, підійшов я до камрада, каже, накопав уже всього різного. У мене ось, дивися, рибка ця, рибацька, з грузиком попалась тільки що, дивіться, друзі. Ось така шняга. Я ми заберемо. Свинець трошки є свинцовий такий. Також зараз тут погуляю вже по сухому, в воді трошки вже втомився гуляти. Колись ми тут і монетки смикали, оце тут була колись церква. Так що такі от діла. Да, теж бачиш, силіконка, да. Тут, видно, рибаки зупиняються, мигають судачка чи ще щось таке. Ну, в общем, тут і завжди були грузики, отакі от силіконочки, отаке. Ось, друзі, дивіться, тільки що серед цього мусора бомбезний, бомбезний сигнал. І я вже бачу кругляшок. Друзі, я вже бачу, ух ти, це ж є велика монетка. Дивимося, що це таке. О, я вбита ж в хлам, друзі, вбита в хлам. Так, щось придивляюся, друзі, вроді би як Єлізавета. Да, однозначно, це дві копієчки Єлізавети. Дивіться, ах ти йо-моє. Така шляпа ж і попадається. Так що потихеньку зараз тут і буду пікати. Думаю, ще щось має бути. От такий, от такий величенький монітос.
Ось, друзі, так і ходимо ми з камрадом тут біля церкви, і в мене якась випала украшалочка, друзі, ось його. Зараз я сполосну, тут якийсь камінчик в оправі. Зараз сполосну, поки водичка все є, і роздивимося. Точно, друзі, дивіться, якась украшалочка, якийсь камінь в оправі. Ну, таки, такий непогано, друзі, такий непогано, дивіться. Ох ти, йо-моє. Що воно таке? Подвісочка якась була. Так що забираємо і пікаємо тут же, друзі. Цікава знахідка. Незвичайна. Ось, друзі, тільки що з Юрою піймав сигнал, Юру позвав, кажу, на, понюхаєш. Кажу, пахне великою монетою. Шукав, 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 нема. А потім дивився, там прилипло сюди, скинув все того, і точно монета тут. Дивіться. Душечка Олександровська. Ну, це ж велика монета для наших часов.
Да, да. Бімба! Загоріла?
Я ж дивлюся, десь було.
Загоріла, хороша.
Десь, десь ділося, сигнал був, нема, а він до лопати прилип. Так що, друзі, ось така монетка. Це вже друга тут велика. Бачите, медленно ходити треба, медленно, медленно. Повільно, верніше, кажу, медленно, да? <laughs> От так от і будуть, і будуть знахідки. Так що йдемо далі. Друзі, ви тільки погляньте, що я тільки що підняв. Орляночка така. Достав її з болота, ось о, ямка. А вона блистить прямо, протер трошечки. Ну, супер, супер, друзі. Сьогодні в мене ще орлянки не було, це перша. Так що різно, різнообразні знахідки є. Непогано, друзі. Йдемо далі. Вже Юра сюди підійшов, то вже копаємо тут. Ось, друзі, отаких силіконових рибок рибацьких вже повний карман набив. Тут їх насипано наче. Рибачили, а тут такі камні, і вони губили тут їх, зацепи в них були, видать. Тобто вже в мене їх прилічно. Так, беру, аби роздивитися, потім може щось і пригодиться, хто його знає. Ось, друзі, зайшов я знову в воду, забадався там ходити і дивіться, такого в мене ще не було. Думав, зірочка, а воно то зірочка, тільки єврейська зірочка, дивіться. Ніхіра сі, такого я тут ще не знаходив, це ж надо так. Ну, забираємо однозначно, куди ж викидувати, да? Воно хоч нічого таке все не представляє, таке щось, коротше, з пластинки вирізано. Але заберемо. Юра також ось я бачу, зайшов у воду, ходимо вже по воді со скубами, красота взагалі ходить. Дивіться, знов сонечко появилося. Ну, супер, погода просто коперська, чисто коперська зима. А сьогодні вже, щоб ви розуміли, друзі, друзі, десь чи вісімнадцяте, чи дев'ятнадцяте грудня, до Нового року осталося декада, десять днів буквально.
Ось, друзі, черговий непоганий сигнал. І я вже в скубі тільки що бачив кругляшок. Єсть, єсть, друзі, дивіться. Опа. Бачите, скільки шмурдяка, камінчики подимаєш, кераміки різної. І єсть монетосик. Що це у нас за монетосик? Давайте будемо розглядати. Ага, а це, друзі, три копійки. Формат Миколи Другого. От така монетка. Так що забираємо і ходимо тут же, друзі. Там, де можна ходити. Погодочка супер сьогодні, то хмари найдуть, то сонечко, а зараз взагалі красота. Дивіться, яка погода. Це ж взагалі ходиш, друзі, і радуєшся. Тепленько стало, взагалі прекрасно. Ось, друзі, тільки що підняв. Камеру не включив, як со скуба доставав, то вже показую потім. Ось така монетка, дивіться. Двушечка Олександра Першого. Прекрасний монетосик. Це ж вважається велика монета нинче, щоб таку підняти, друзі, бо великі крупні монети вже давно вибиті, такі як п'ять копійок, там катіних і все таке, масончики, то оце, оце вже вважається крупна монета. Так що прекрасно, друзі. В хабарницю і пікаємо далі. Ось, друзі, дивіться, яку шнягу знайшов. Кам'яне колесо в облуді. Це жернова, однозначно, це жернова з млина. І от дивіться, воно там лежало. Це ж хтось не полінувався його перевернути, щоб, мабуть, попікати під ним. <laughs> Думав, щось там може бути. Я не знаю, воно ж тяжелене, страшне. Як ото його можна було туди підняти, я не знаю. Ну якось, якось, видно, підняли. Отакі діла, друзі. Так що потихеньку, мабуть, вже будемо направлятися ми в сторону машини. Нам ще йти тут годину, не менше. А так як потихеньку будемо пікати, то так воно і вийде. Ось, друзі, сьогоднішній коп наш прийшов до фінальної стадії. І давайте трошки я розкажу. Оце Серега в нас сьогодні накопав. Є імперія, є совєтики. Красавчик. Ложку таку цілу, рідко ціла можна знайти. Надо її легенько-легенько вирівняти. Ще можна чай пити. Обручалочка така, ось якась табличка така з написами цікава також, конинка, ось ще монета. В нього хабарниці нема, треба подогнати йому хабарницю. То він оце тако, отако викладає, бачите, що в кармані накидав, тепер обратно викидає. Ну, отакі в нього знахідки, друзі. Є цікаві знахідки. Це ось у Юри знахідки. Юра сьогодні з сріблом, кусочок цепочки якийсь. Ось його в Юри блісна КРовська, сто відсотків це КРовська блісна, друзі. От такі знахідки в Юри є. Потім е, солід, бачу, є, ще імперія є, конінка є, картечі. Це у Русіка сьогодні також є імперія. Друзі, все не перечисляю, тому що все і не видно, що там, як там. Є імперія, є і совєтики, ось якась накладочка така, бачу, така.
Це щось не пломбочка, да? Ага. І це ось пряжечка. Це дві пряжечки. Оце моє, друзі, то що імперія всього. Я зайшов на одне місце, де її було. Отака номерна пуга, орляночка пуга, советики є. Отака украшалочка непогана попалась, не знаю, що за камінчик, будемо вдома роздивлятися. Пару крестиків, один срібний крестик, так що сьогодні також я зі сріблом. І, друзі, в одному місці я накопав, дивіться скільки силіконок. Ну це ще ягодки, друзі. А ось у Серега, він там як завис, я думаю, що він там завис? Ви тільки погляньте, що він наробив.
Він каже, нафіга ти монет?
Да, він, а він каже, єфіга собі, оці ці силіконки, вони зараз ще денег стоять. Каже, завтра піду на базар, виложу таку кучу, нехай вибирають. Каже, дивіться, пацани, оце набрав він, оце набрав, конкретно
Главное помить.
Та не куплю і піджак.
набрав, да? Да, да, да.
С отливом.
Підж, піджак з отливом, да.
З ширинкою, типа.
Да, да. Оце Серега, оце Серега сьогодні наклепав.
І в Ялту.
Ну, красавчик, да? Ой-ой-ой, ну молодцяга. Так що звертайтеся, кому потрібно, друзі. Серега буде давати. О, а це що таке? Я думав, батарейка яка, диви, ніхерна собі.
Це драч, да.
Оце, пацани, снасті у Сереги є. Ой, оце такі хвостаті, прямо я в шокі. Ніфіга собі, оце. Тут тільки свинцю, я не знаю, кілограм, мабуть, мабуть, тільки свинцю буде.
Да.
Так що, друзі, отак ми сьогодні покопали, відпочили, трошки втомилися і вже будемо їхати додому. Купили трошки рибки нам, рибаки продали. Так що, Богу дякувати, друзі, ми відкопали, гарно провели день. А вам гарного дня, друзі, і мирного неба.